Добрий день. Я Кур'ята Павло Арсентійович, вільний математик. Сьогодні 28 квітня 2024 року. Я хотів би розказати про число пі, яке хвилювало людство з давніх давен. Ще тисячу років назад в єгипетських пірамідах знайшли згадки про число пі. Там було як розрахувати периметр кола. Периметр кола так, щоб було оптимальне співвідношення, щоб можна було число пі, число відношення круглого що-небудь до плоского або до прямого, щоб представити в вигляді дробі. Вже там було згадки. Потім багато математиків положили життя на те, щоб його обрахувати. Прорив був, останній такий потужний прорив був в 1660 році. Ісаак Ньютон дав фору всім попереднім математикам, посчитав легенько число пі по формулам. З тих часів минуло вже більше 300 років, але ніхто, ну, не сказати, що ніхто, ну, українців там не було. Якісь японці читали і рахували число пі, американці таку формулу придумали навіть таку оригінальну. Ну, як кажуть, о любви немало песен сложено, я спою ще одну. Ось такий російський математик Ашмас, я не знаю, як його звати, ну, такий дуже популярний російський математик, він таке кидає в інтернеті, в Ютубі викидає. От останнє його було тиждень назад отака матеріал. І йшла мова про астроїду. Чи не астероїди, або астероїд. Ось формула астероїдів. Ще в інтернеті англічані сильні математики викинули такий ролик, як считали число пі. Как считали число пі. Ну, там про всіх, там, те, що я розказав, Ісаак Ньютон там постарався. Но це було 300 років, пройшло, минуло. Вже це те, що насчитав Ньютон, так воно і користуємося. Але воно теж підлягає модернізації. От до Ньютона считали по периметру многокутники. Но там сходження йде по першій степені. Ісаак Ньютон зробив по площі. Площа — це вже друга степень. Ну, я тут знайшов оцей матеріал і побачив, що можна це все зробити в кубі сходження.
Ну, колись, як Союз розвалився, то дуже багато зводило. Одні продають, другі купляють. Ну, я вчився в інституті Харкові, то мої студенти так підробляли, <laughs> зводили. От я теж звів одного і другого звів. В одному сказано, що цьому англічанину сказано, що корінь квадратний з такого виразу можна розкласти в нескінченний ряд. Ну, якщо туди плюс х замінити мінус х, то вийде одні мінуси. Одні мінуси вийде. Ну, ці ряди, оказується, вони знаходяться в трикутнику Паскаля. Вони знаходяться в трикутнику Паскаля, але це не трикутник Паскаля, а вони знаходяться в трикутнику Паскаля між першим і другим рядочком, там можна втиснути степінь одна друга, або між другим і третім можна втиснути степінь 3 других. Ну, тут за степінь 2 третіх, третя степінь, а тут фігурує третя степінь. По цьому принципу, по цьому трикутничку считав Ньютон. Считав Ньютон. Ну, тут він похожий на трикутник Паскаля, але тут сходство таке. Коротше, тут як ото ігра судоку. Треба розставити числа так, щоб оці мінуси по краям компенсувалися цими плюсами, що всередині. Плюси всередині — це є перемноження. Це оцей ряд, перший ряд множиться на другий елемент і становиться другим рядом. Потім третє число множиться на той самий ряд, становиться третім числом. І так воно йде, так сказати, від центра до країв. Ми шукаємо ці коефіцієнти як так, щоб збалансовано було. Ну, типу, происходить такий процес кристалізації, то витіснення на периферію всіх, так сказати. Ну, тут, ну, так вважається. Так воно вважається. Хто з цим не згідний, ну, то хай подивиться ці матеріали цього Веритасом, як читали число пі. Там цей ряд приведений, ну так, не повністю, я трошки досчитав. Ну, це для другої степені. Це для другої степені. Тут він сходиться так, що по суті, ці числа дорівнюють, якщо так приглянути, то воно дорівнює половині. Отут половині. 32. Ну тут половина ще цього входить. Ну, коротше, трикутник ділиться пополам. Якщо ми маємо діло з третіми степенями, з третіми, то ми вже маємо не то, що площину, а вже у нас виходить якийсь об'єм, тобто трикутна піраміда. Там получається, тут виходить один ряд і другий ряд, а тут один, другий, а десь там ззаді третій. Але оскільки є три ребра і три грані, то ми можемо розглядати одну грань і два ребра. Ну, по суті, ми розглядаємо одну грань і одно ребро. Тобто тут виходить, ця сума должна вже Підбиватися не по половині, а по цілому цьому трикутнику. Тобто ми бачимо, що сходження йде резче, різкіше сходження. Ну, видно по коефіцієнтах. Одна друга, тут одна третя, тут одна восьма, вже пішла дев'ята. І пішло трошки резче. Пішло трошки резче. Тому, якщо я цей ряд підставив формулу, сюди підставив формулу, отак, якщо тут ще ми маємо на увазі, що тут не х, а і не х квадрат, а тут х в степені 2 третіх. Чи то есть в третьому, там, чи як. Ну, оце воно, о, 2 треті. У нас така степінь. Тут 2 треті. Ну там оцей мастер математики, Ашмас, він трохи каже, що якщо z взяти одиницю, то тут виходить вже два перемінних. Але ми ще одиничку можемо підставити сюди, тому що це симетрично все. Тобто, виходить, ми інтегруємо по х. Тобто вже у нас вже трошки компактніше виходить. Така получаємо, якщо ми підставимо сюди ікси, то получаємо отакий, після інтегрування, получаємо такий ряд. Ну, цей ряд похожий на ряд Тейлора. Цей ряд похожий на ряд Тейлора. Бачимо, що в ньому ікси в степенях і коефіцієнти якісь коефіцієнти. Ну, я тут не скорочував вже така. Тут можна було б скоротити, що 12 на 3, ще там дещо можна було скоротити цифри. Ну, так не скорочував, тоді видно картинка, як виходить. Воно виходить, тут була одна п'ятерочка, тут стало 3, 7. Тут ця троєчка збереглася, пішло 27, тут ще додавалась троєчка. Ну, тобто, виходить, типу геометричної прогресії. Ну, не чисто геометричної, а ще якась, виходить, ще додається 15, 17, натуральний ряд якийсь там чи через певний проміжок скаче. Тобто, виходить, типу гібрид якийсь там, виходить, між геометричною і арифметичною прогресією, но діло в чому, що на відміну від отут в другій степенях, тут у нас в знаменниках ми маємо 256, 256, 28. Тут 256, а тут вже 4 256. Тобто знаменники різні, їх додавати трохи важкувато. І формула, та, що Ньютон зробив, то вона не така наглядна, не така проста. Якщо ми маємо діло з третіми степенями, то ми бачимо, що тут 3, 3, 3. Ну тут якщо 3 81 сюди перенести, то так вийшло. Тут 80, всі знаменники однакові. Це теж однакові. Це однакові, все однакові знаменники. Тоді можна представити, що тут якась була сферична волна, считалася важко, то тут якби то поширюється плоска волна, плоска хвиля. Так однаково рухається, і ми можемо легко висчитати любий, вказати, так як то японці придумали формулу, де в них любе число можна вирахувати, у мене будь-який доданок можна вирахувати.
Тут легко вираховується доданок. Ну, тут трошки числівник трошки важче вираховується. Я як трохи навіть став трошки путатися. Ну, числівники чуть важче, але все одно просто. Просто додаємо. Тобто без оцих двохетажних, без дробей вже зверху таких, вже не строїмо трьохетажне, а просто все йде в один рядок. Ну, тобто два рядка, але так числівник йде лінійно, скажімо прямо. Це геометрично, а це чуть не арифметично. Чуть не арифметично, ну там гібрид, я сказав, що це гібрид. Але легко вираховувати. І тоді оцей ряд, що я отримав, цей ряд, оце він цей ряд. Якщо ми z прийняли одиницю, отримали ряд Тейлора. Бо ряд Тейлора — це степеня, це показникова якась така функція, коли при х дорівнює одиниці. Якщо х дорівнює нулю, то це ряд Маклорена. Ну, то там часом синуси проходять через нуль, в геометрії, часом тригонометричних, там той же самий ряд Тейлора, той же самий, тільки видозмінений ряд Маклорена. Ну, це прообраз якогось теж ряда, скажімо прямо. Ну, не знаю, як його назвати. По Тейлору воно не піде, тому що тут тільки при х дорівнює одиниці, воно, якби то, цей ряд має змисл. Ну, ось я його посчитав, цю суму. У мене вийшло, у цього товариша HMS, получилося, ця об'єм получився 3π, ну там така формула, то, що така компактненька виходить. 3π поділено на 16. Але якщо ми тут розглядаємо інтегрування, то ми працюємо у першому квадранті. І в нас, виходить, ще ділиться на 4. Тобто 16 на 4 це буде 64. Обернено перевернули його, все получили близько до числа пі. Ну, близько. Він так сходиться, повільно сходиться, тому що одиниця. Якщо підставити дробні числа, такі дробні брати, спеціально там в Ньютона це була одна друга, там можна було одну третю підставити, то тут лучше підставляти такі дробі, типу 1 восьма, 1 27, 1 64, там, чи яка там, одна, ну, одна тисячна, будемо скажемо прямо, теж так кратно 10. Ну, то ця формула, оця, що в цих матеріалах тут треба, я не можу так все об'ятне, це все. Ця формула, вона добре дробиться. Ця формула, от ми маємо кулю, якщо ми маємо кулю, так, то в нас об'єм кулі по одній формулі читається. Маленька вона, велика. Ну, тільки вже, щоб там різик перерізати, то вже там трошки починає ділитися. Ну там важко вгадати, як воно поділиться. Ну, пополам, то понятно, пополам. Ну, якщо ми час відрізаємо, то вже тоді важче. А оця астроїда, вона ідеально підходить для ділення. Вона ідеально підходить для ділення, тому що формула сама відміняється, і там, коротше, якщо ми підставляємо 1 восьма, у нас виходить там квадрати, я там щось пробував там підставляти, ну тут, ну, немає місця вже цього всього Та виходить, якщо 1 восьма, то вже виходить в квадраті так все. Тобто 1 четверта, якби там виходить, ну, оце х, якщо 1 восьма, то z виходить 1 четверта. Чи наоборот, то есть 1 четверта, тут 1 восьма. 1 восьма, 1 четверта, ну отакі значення треба представляти. То цей ряд буде сходитися дуже швидко. Ну як це, там, я дивився, це як считає число пі, то я тут, бачите, хоча б якесь значення написав, бо там нічого не вказано, там тільки сказано, оце формула Ньютона, там в нього виходить оцей коефіцієнт 4. 4, 4, 4. У мене виходить число, ну, по суті, так сказати, інше число. Але ця формула універсальна. Ця формула універсальна — це відкриття. Це ми говоримо про число Є, якщо ми говоримо про число Є, ми зразу, таке колись Маяковський писав, ми говоримо партія, подразумеваем Ленин. Говоримо Ленін, подразумеваем партія. Так що число Є — це ряд. Число Є — це ряд. А число пі — це отакий ряд. О. Це цей ряд. Ну, назвемо його ряд Кур'яти Павла. Тому що до цього часу число пі считали епізодично. Хто як. Той по периметру, той якесь підставляв кусочок сегмента Ньютон. Американці пішли по формулі, там десь комп'ютер знайшов формулу. Японці пішли по комплексним числам. Якось там знайшли, пари сходяться, там розходяться, ну, коротше, кути. Ну, це важко. Оце все, хто критикує, скаже, що це легко. То оцю формулу ще ніхто не предлагав. Оцю, так скажем, судоку, це судоку. Тут треба було посидіти, подумати, як воно до чого, так сказати. Ну, це вперше. Це вперше в історії. Ми підрозуміваємо число пі, маємо формулу. Формулу мають всі речовини, мають всі закони фізики. Не знаєш закон Ома, сиди вдома. То не знаєш, що таке число пі, то нема чого лізти в математику. Воно присутнє в любих, ну, в багатьох, скажімо, прямо процесах присутнє, і там воно просматрюється. Ми, астрономи, навчилися на відстанях, астрономи навчилися на відстанях, там мільярди, там не знаю чого, определяти, що там, який склад зірки, скажімо прямо, чи є там життя, чи є вода, чи що. А математики куча формул, куча форм, куча була формул, але число пі ще не могли виділяти в чистому вигляді. А ця формула, оця формула дозволить його посчитати n-вимірні об'єми. Ну тут теж, якщо ми n-вимірний об'єм підставимо цю формулу пі, виділимо так в чистому виді, то ми можемо легко знайти об'єм чотирьохвимірний, ну вже воно посчитано. Ну тут в цій формулі підставив, ну теж ці трикутники такі строїть треба. Ну це все процес такий, не такий простий, як дважды два. Всі ждуть, зроби, така, ну, здивуй нас, здивуй, давай, така, ну, як Миронова ждали, що він Миронов, так кажуть, розсмішить, то він сказав, лейтенант, а, це Висоцький так сказав, лейтенант, Постріляй. Ну, ми тут стріляти не будемо. Але тут факт, що на одного чоловіка так спруть, так на Ньютон, от Ньютон посчитав, ну, на цьому зупинилися. Ну, цей процес, можна сказати, можна вдосконалювати. Там ж оцей англічанин то говорить, що погана математика, яка зупинилася. Вона повинна йти далі. І це теж не кінець. Кінець, як то кажуть, навіть кришка гроба як закриється, то ще хочеться і вилізти. Ну, що я хотів би сказати, що це відкриття тисячоліть. Це відкриття тисячоліть. Воно ще не оціненне, тому що легко сказати диванним критикам, що ось не так, ну не так. От тут воно слабо сходиться, от воно повільно сходиться. Ну так, да, воно не сходиться, тому що воно перша степень. Якщо тут взяти дробити його трошки, там степень, я тут я не знаю, я так просто не пробував, бо там математик англійський теж не пробував. Так сказав, отак, отак робіть і так вийде. Ну, що хотів сказати, що бажаю всім подальшого, так сказати, вдосконалення цих. Оце формула основна, але ще бувають і гармоніки. Гармоніки бувають. Оці, якщо тут брати об'єми, оці числа міняти, то ну, ці дроби, пускати, так, підключати дробі, ділитися її. Астероїду ділить, вона легко ділиться, вона просто зрізається вершок і така, так, як пополам зрізав, то там 4 рази зменшилося. Приблизно, там, я там ще там десь. Тут степень і не 2, і не 3, а якась така середня. Якщо 8, то 4. Якщо десь 1000, то так виходить 100. Ну, такі середні, так не стріляє так прямо степень, а так якось середину. Ну, на цьому хочу закінчувати. Пожелаю всім така весняної снаги, як писала Петрова. А Господь нам пошле снаги, щоб вірити і кохати. Ну, це тут трошки, можна сказати, помарав, але воно, оце число точне, це число точне. Можна продовжувати це до нескінченності, читати точніше. Оце легко, легко, комп'ютеру це легко, тому що тут йде по одному рядку. Ну таке. Ну, от на цьому я хотів би закінчувати. Я, казати, не жду таких похвал, просто хочеться сказати, що математики, ну, шукають якісь такі складності. Але талант заключається в тому, щоб складні речі показувати простими речами, на пальцях, от просто на пальцях. Ну це по формулах це можна, оці числа по формулах, воно все описано, там, де оцей англічанин, він формулу там, сюди як формулу написав, то там посчитати їх важко. Але ось геометрія, наглядно, все видно, що треба строїти цей трикутник. Ну, комп'ютер їх строїть віртуально, комп'ютер. Комп'ютер бачить, що воно легенько читається. Ну, на цьому все. Дякую, до побачення.